У 2014 році регіональна газова компанія «Криворіжгаз» продовжила програму оновлення парку автотранспортної служби. П'ять нових «Фольксвагенів» повноприводної комплектації, дизельної версії та екскаватор англійського виробництва JCB передали службі аварійно-відновлюваних робіт. Нині служба на 90% укомплектована автотехнікою, що допоможе якісніше та оперативніше виконувати завдання, в тому числі реагувати на виклики мешканців.
Транспорт был оборудован в связи с требованиями нашей службы аварийно-восстановительных работ. Вот, соответственно, сможем мы теперь значительно эффективнее выполнять свои обязанности, сможем более своевременно, качественно отреагировать на любую возникшую аварийную ситуацию, на заявки жителей города.
Машины всем оборудованы с различным инструментом. Теперь нам очень легко на выезде выезжать, локализовывать и устранять утечки газа на газопроводах. Наша основная задача ж безаварийная, бесперебойная подача газа. С этими автомобилями мы, думаю, справимся.
Загалом експлуатація 17 нових автомобілів, придбаних торік і в першому кварталі поточного року, дозволить Криворіжгазу досягти 20% економії палива. Це близько 600 тисяч гривень на рік, які також планують витратити на новий транспорт. Нині автопарк підприємства нараховує понад 100 одиниць транспорту і спецтехніки.